Є одна важлива річ у приготуванні домашнього хумусу. Потрібно вміти вирощувати нут. Ніщо так не оживить вашу кухню і не збагатить ґрунт азотом, як свіжий нут. А вирощувати його варто, тому що це дуже вдячне заняття. Коли справа доходить до посадки нуту, у вас є багато сортів на вибір. Посійте насіння, додайте трохи перепрілого компосту і готово. Цей бобовий відомий вже дуже давно, і неспроста. Сьогодні він популярний у всьому світі. Нут родом з Близького Сходу, а в Європу та Індію потрапив завдяки торговим шляхам і військовим походам. Не дивно, що він так поширився, нут дуже поживний і має майже лікувальні властивості. Але перш ніж вибирати насіння, давайте розберемося, як доглядати за цією рослиною. Короткий гід по догляду. Назва: нут, турецький горох, баранячий горох. Наукова назва: Cicer arietinum. Термін дозрівання: 100 днів після пересадки. Освітлення: повне сонце. Полив: 2-5 см в тиждень. Грунт: багатий, добре дренований. Добриво: високий вміст фосфору і калію при посадці. Шкідники: совка, мінуюча мушка, жуки-листоїди, підгризають совки, стручкові метелики. Хвороби: фітофтороз, фузаріозне в'янення, вірус мозаїки бобових. Все про нут. Нут, Cicer arietinum, також відомий як турецький горох або баранячий горох. Перші свідчення його вирощування відносяться до епохи неоліту в Туреччині. Пізніше, близько 6000 року до нашої ери, він потрапив у Середземномор'я, а в Індії його почали використовувати близько 3000 року до нашої ери. Нут – це однорічна трав'яниста рослина, яка дозріває приблизно за 100 днів після пересадки розсади. Воно виростає до 20-50 см у висоту і має неглибоку кореневу систему. Кущ розлогий, з гілками, покритими м'якими залозистими волосками. На кожній гільці розташовані 3-8 пар листочків. У міру зростання з'являються білі квіти з синіми, фіолетовими або рожевими прожилками. Вони самозапилюються і можуть давати самосів, якщо насіння не зібрати. Після цвітіння утворюються зелені стручки, в кожному з яких 1-2 насінини. До моменту збору врожаю рослина засихає, і 90% стручків стають коричневими. Насіння нуту – головна причина його вирощування. Їх їдять сирими, сушеними, перемеленими або смаженими.
Багато хто любить нут у хумусі, де його змішують з тахіні, оливковою олією, свіжою зеленню та часником. Листя рослини також використовують в індійській кухні. Нут дуже поживний, і не тільки для людей. Його часто вирощують як сидерат, щоб збагатити ґрунт після пшениці або ячменю. У XVIII столітті його навіть використовували як замінник кави, а в Німеччині під час Першої світової війни знову повернулися до цієї практики. Посадка нуту. Висаджуйте насіння нуту рано, принаймні за 2-3 тижні до останніх весняних заморозків. Уникайте вирощування розсади в горщиках, нут погано переносить пересадку. Краще сіяти його відразу в ґрунт. Якщо все ж вирощуєте розсаду, використовуйте біорозкладані горщики, які можна посадити разом з рослиною. Виберіть добре дреновану ділянку з багатим органічним ґрунтом. Обов'язково повне сонце. Якщо ґрунт або клімат не підходять, спробуйте пластикові або керамічні контейнери глибиною не менше 20 см. Кілька горщиків дадуть хороший урожай, а одного буде мало. Сійте насіння на глибину 3-5 см, з відстанню 7-15 см між рослинами і 45-60 см між рядами. Прорідити найсильніші паростки, залишивши по одному кожні 15 см. Після встановлення замульчуйте ґрунт, щоб зберегти вологу. Догляд. Як тільки з'являться сходи, ви на шляху до врожаю. Давайте розберемо основи догляду за нутом. Сонце і температура. Нут потребує повного сонця мінімум 6-8 годин прямого світла в день. В Україні його можна вирощувати навесні. Осіння посадка можлива тільки в південних регіонах, але шкідники в цей час активніше. Ідеальна денна температура 21-27 градусів, нічна – не нижче 18. Нут переносить легкі заморозки, але сильний холод під час цвітіння може призвести до опадання бруньок. У спеку вище 30 градусів зростання сповільнюється. У такі періоди поливайте частіше і використовуйте тент для захисту від сонця. Полив і вологість. Поливайте вранці, щоб ґрунт залишався рівномірно вологим. Нут любить близько 2-5 см води в тиждень. Краще використовувати крапельний полив або лійку під корінь, уникаючи попадання води на листя. Під час формування стручків полив можна трохи збільшити. Ґрунт.
Грунт повинен бути багатим і добре дренованим. Якщо земля бідна, додайте перепрілий компост. Ідеальний pH від 4 до 6. Добриво. Не використовуйте азотні добрива, нут сам збагачує ґрунт азотом. Надлишок азоту призведе до зростання листя, а не стручків. При посадці внесіть добриво із співвідношенням НПК 5-10-10, 1 склянка на 15 метрів ряду. Обрізка і підв'язка. Як і квасоля, нут можна підв'язати до опори, щоб стручки не лежали на землі. Перед цвітінням можна прищипнути верхівки, щоб стимулювати зростання бічних пагонів. Розмноження. Нут найкраще розмножується насінням. Якщо вирощуєте розсаду, використовуйте біорозкладані горщики, щоб не пошкодити коріння при пересадці. Збір та зберігання. Збирання врожаю. Якщо ви хочете їсти нут свіжим, збирайте стручки через 100 днів після посадки. Для сушіння дочекайтеся, поки рослина повністю пожовтіє. Потім витягніть його і розкладіть в теплому місці, поки стручки не розкриються. Зберігання. Свіжий нут в стручках зберігається в холодильнику 3-5 днів. Сушені насіння до 2-3 років в герметичній тарі. Варений нут можна заморозити, розкладіть його на підносі, заморозьте, потім перекладіть в пакет. Зберігається до 3 місяців. Проблеми та рішення. Шкідник. Совка, гусениці, що об'їдають листя. Обробіть Bacillus thuringiensis, біти. Мінуюча мушка залишає сліди на листках. Допоможе ранній посів або масло німа. Жуки-листоїди знищують листя. Збирайте вручну або використовуйте інсектицидне мило. Підгризають совки, перегризають стебла. Захистіть рослини картонними комірцями. Стручкові метелики псують стручки. Збирайте вручну або застосовуйте біти. Хвороба. Фітофтороз, коричневі плями на листках. Садіть стійкі сорти і обробляйте мідним купоросом. Фузаріозне в'янення, жовтіють листя, тріскаються стебла. Чергуйте культури і не садіть після інших бобових. Вірус мозаїки, жовті плями, скручені листя. Знищуйте хворі рослини. Часті питання. З. Чи легко вирощувати нут? В. Так, якщо забезпечити йому відповідні умови і стежити за шкідниками. З. Чи можна вирощувати нут із сушеного насіння? В. Так, саме так його і вирощують. З. Де найкраще росте нут? В. На сонці, в багатому, дренованому ґрунті, в ґрунті, на грядці або в контейнері.